Добрий день, шановні аграрії! Ну що, кінець бідного життя? А я казав, не все буде так плохо. Соняшник плюс 2000 в ціні. Та в принципі все пішло в ціну вгору. І сонях, і кукуруза, і пшениця, а саме рекордсмен соя. Так от, шановні аграрії, це причина того, що ми сиділи і держали все в складах, у кого була можливість. Чи це причина сезонного подорожання? Як ви думаєте, чому ціна пішла вгору? Раніше як було? Були продажі до Нового року, були після Нового року. От, і всі тримали, часть продукції продавалася до Нового року, закуплялося насіння, добрива закуплялася, солярка, все куплялося, а вже після Нового року продавалося, витрималася гарніша ціна. І далі ж так же, хто собі склад, хто трактор, хто прадіка, кому що, шановні аграрії. Так от чому ж пішла ціна? Це причина того, що ми всі придержали зерно? Не знаю, сумніваюсь, шановні аграрії. Мені здається, що це все-таки сезонне подорожання. Тобто пройшов період времени, часу, да? І так ось подорожало. А на самом деле, шановні аграрії, ціна должна в рази вирости. Не оці ось плюс 2000. По сьогоднішнім мірках, по сьогоднішній ціновій політиці, соняшник должен бути не 13 200 по безналу, а як мінімум 16. Як мінімум, шановні аграрії. Кукуруза должна тисяч 8 уже в безналі бути. Пшениця, так же само, це зернова група, 8 тисяч. Одне радує соя. Але соя радує тільки цього року, тому що гарна ціна на сою, що змушує, як завжди, засівати всі поля сою. От я знаю, не по слухам, спілкуюся, що будемо сіяти сою, де будемо сіяти, везде сою, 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 основна культура вийде сою. А чи не обвалить соя цінову політику на наступний раз? Ну вже ж було таке з просом, з іншими культурами. Можна таких культур насіяти, і від того ми що зробимо? Ми обвалимо ціна. Бо це ж якщо насіваємо сої, так на слідуючий рік і продавати будемо. Що є на продажу? Соя. А що у вас на продажу є? Соя, а у вас соя, а у вас соя. І тоді возьму сою за даром. Тому, шановні аграрії, всі возьміні, щоб не обвалити ціну, повинні бути усі культури. Усі культури. Так як я і казав, сьогодні є ціна на сою і на соняшник, але наші ж продуктові культури і пшеничка, шановні аграрії, і кукурузочка, все йде в рост в ціні. Тому, шановні аграрії, щоб не пролетіти в 24-му році, як фанера над Парижем, да, треба, щоб у всій обороті, всі возьміні були всі культури, а не одна соя. Тому що навіть так уже розрекламірували саму сою, шановні аграрії, що її навіть сіють уже на югах. Уже і Одеса, і Миколаїв, Запоріжжя, вже всі переходять на сою. Кажуть, вона так сипе по 40. Шановні аграрії, давайте будемо реалістами.
Чим жаркіше, тим менше врожай в рази на сої, і може бути вона навіть збиткова. Це вам не почулося. Чому, шановні аграрії? Та тому, що дана культура не так витримує, значить, засуху, як той же самий соняшник. От, і тому треба включати ці ось моменти засухи і по сівозміні, а не просто дивитися, що як на сою 18 тисяч ціна, значить, ми її повинні всі насіяти. І на югах, і везде ми повинні засіяти сою. Повинно, шановні аграрії, должен бути баланс. Соя гарний попередник, ми її сіємо, але ми її сіємо равносильно скільки, щоб вона була якби як попередник для пшениці. От, як попередник можна сіяти сою по сою. От це ми в такому кількості повинні сіяти. А не якщо в нас 100 гектар, і ми з них 90 повинні засіяти соєю. Так неможливо, так не повинно бути. Бо якщо кожен так зробить, то кроме сої, то будемо ми і хліб їсти з сої, і олію з сої, і все в нас буде з сої. І обвалимо ціну, що ми на наступний рік нам не буде за що купити той же самий соняшник, кукурузу і этот. Тобто, шановні аграрії, для гарної сівозміни повинні бути посіяні всі культури, і цим самим ми не обвалимо ціну, шановні аграрії. А що ж тоді розказати по цей момент, коли ж продавати, шановні аграрії? До Нового року чи після? Тоже нехитрий вопрос. Багато зараз вже бачу, загружають, ціна пішла вгору і на соняшник, і на кукурузу, і багато вже спродується. Правильно роблять вони чи ні? Шановні аграрії, цього ніхто не знає. Тому що може таке бути, що після Нового року ціна буде іще менша, чим зараз дають. Ну було ж таке, минулого року ціна на соняшник при збиранні була фактично аналогічна, така як на Новий рік. Січень-лютий місяць, примерно така сама ціна стала, як і на уборку. Тому, шановні аграрії, тут ніхто не знає. Знали б, де впали, як то кажуть, сіна підложили. О, тому, шановні аграрії, чи зараз продавати, чи продавати після Нового року, відповіді вам чіткої ніхто не дасть. Аби знали, яка буде ціна після Нового року, да? Якоби кажеться, це сезонне должно бути подорожання, але це не факт. Не факт, шановні аграрії, що після Нового року буде в рази краще, в рази вище. Ніхто цього не знає. Тому, шановні аграрії, треба і працювати по цьому балансі, що зараз треба продавати частину свого об'єму, частину свого урожаю і частину можна зимою, вже після Нового року. Але це все моя думка, шановні аграрії, бо, можливо, так, що буде після Нового року нижча ціна, і ви будете в прольоті винить мене. Винить мене не треба. Я, як би сказати, це все мої думки, вони є у вас у кожного. От, тому, шановні аграрії, як ви зробите, то і буде іменно саме правильна ваша відповідь. Тому що зараз, шановні аграрії, всі в ожиданні якогось чуда, дива. Яке диво, що ціна після Нового року буде в два рази більше, що все стане в два рази дешевше. Ну, шановні аграрії, це тільки може бути дійсно диво. А як воно там буде, ніхто не знає, шановні аграрії. Тому чисто на своє, як би сказати, внутрішній голос, чи що вам підказує, коли продавати, зараз чи потім, це все саме за вами. А от те, що сіяти потрібно всі культури, це я вам, як би казати, свого досвіду говорю. Тому, шановні аграрії, напишіть свою думку, будете зараз продавати чи держати до Нового року. І від чого ж все-таки ціна підросла? Сезонна чи від того, що ми здержали свій врожай, не продали? Чекаю вашу відповідь. Дякую огромезне вам всім за коментарі. Бажаю вам саме головне мирного неба, здоров'я, щастя і благополуччя. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь, пожалуйста, на канал Агрован. До побачення.